Суд, давай відверто, суд в Україні останні шість років пов'язують з Портновим. До того теж пов'язували, бо навіть є таке портновське правосуддя, Портновщина, про яку кажуть багато. Але зараз Портнова немає. Але справа Портнова живе все так само. І отут найцікавіше. Телефона Портнова зараз телефони. Це вже важливо, тому що всі вважали, що в нього є тільки один телефон. З'ясувалося, що один телефон для комунікації, а один якраз для входу в ті, скажімо так, хмаринне збереження, там в хмарах він тримав свою інформацію, свій архів, компромат, все інше. Так от ці телефони опинилися в руках іспанської поліції та Європолу. Саме на них містяться архіви компромати, схеми віджимання майна та зв'язки судової мафії з банковою. Татаров був відряджений до Іспанії, це було таємне відрядження, до речі, влада мовчить і досі, на якій підставі він поїхав туди. Як хто? Чому саме по, про це? Ну, тому що у нас а, нещодавно, всі пам'ятають цю страшну історію, коли в Німеччині вбили українку разом з донькою. Щось туди Татаров не виїжджав. Є інші історії, коли в Польщі хлопців вбили, теж не виїжджав Татаров, сто відсотків. А тут по Портнова поїхав. Дивна ситуація. Дуже хотілося б зрозуміти, що ж так мотивує владу, ну не телефони ж, справді, і не той компромат, який там. Вони ж за громадян, за простих людей. Так от, він поїхав, щоб в Іспанії загасити цю пожежу, домовитись зі слідством та повернути хоча б частину даних. Але все вийшло не за планом. Більше того, Іспанія відома тим, що там одна з найжорстокіших і дійсно жорстких, і жорстоких, і жорстких антикорупційних інституцій. І не домовились, навіть відмовилися від спільної групи, яка би займалася розслідуванням. Відмовились на відріз. Це сталося після того, як від наших американських друзів Європол отримав теки по Татарову і Портнову і пояснили, хто є хто, чим займається в ієрархії банкової, чому санкції наклали, за що, ну там багато чого іншого. Так от скажи мені, будь ласка, а як ти вважаєш, от що було на телефонах Портнова, до яких зараз отримали доступ? Чи варто все ж таки вірити, що ця інформація буде оприлюднена і мати якісь наслідки? А чому так боїться Банкова? І як ця історія взагалі може вплинути на майбутнє України? Що буде з традиціями Портновщини в Україні?
Ну, диви, перш за все, Портновщина, а, це ж є похідною, і вона є симптомом того, що інституції не працювали ефективно. Звісно, я не думаю, що Портновщина буде успадкована в повному розмірі, бо це доволі унікальні умови були за часів Януковича, коли смотрящі розставлені, коли Портнов міг зайти і розставити купу своїх людей, на когось компромат, когось зробити зобов'язаним, коротше, всю цю структуру вибудувати. Вона ж вибудована не як жорстка, наприклад, мафіозна структура, де є чітка ієрархія, де є смотрящі, де є система покарань, всього іншого, тобто певна етика, власна і певна система а, згуртована. Вона збудована на персональних зв'язках і персональних вигодах, обіцянках, тощо тут комусь допоміг, тут десь заробив, роздав гроші, заніс і вирішили питання, десь когось підняв по службі, десь вирішив у когось якісь питання, тощо. І таким чином вона проіснувала. І за часів Порошенка зберігаючись, за часів Зеленського зараз зберігаючись. І Портнов, в принципі, своїми зв'язками був завжди вигідним. Персональна закуса була в нього з Порошенком, і Портнов всіляко хотів і хоче, хотів вже покійний, наздогнати Порошенка, тут в нього особисте було, але при цьому навіть за часів Порошенка всі його зв'язки і люди, і все залишалося, і ніхто то не порубив, і Портнова не зробив а, обезсиленою фігурою. Бо це явище фактично Портновщини. І воно глибоко а, є іржою, в'їденим в структури. При Зеленському бачимо, як Портнов зміг розгорнутися в тему, щоб спробувати подоганяти Порошенка. Можливо, до речі, в тому, що так і не вдається, і є заслуга Портнова, бо за свідченнями тієї ж Мунтян, його подружки, біглої в Москву, Портнов, ну, як юрист, ну, такое собі, от слабенький. Як рішала так, а як юрист не дуже. От мало питань, в яких я готовий довіря-, довіряти їй. Але в цьому питанні щось мені підказує, що вона таки права і знає, що говорить. Тому, можливо, так і через одне місце зліплені справи такою кількістю, а, до речі, це один з його почерків. Він по всіх своїх опонентах просто закидував позовами до суду. Ну от в нього якась така манічка була, просто задовбати. То воно, може, і розсипається. Тому тут я не знаю, радіти захисникам Порошенка чи навпаки, владі радіти чи навпаки, від того, що Портнова не стало, і там, судячи з всього, заміна мізків відбудеться в цьому процесу. І якщо ми схильні вважати, що частина з того всього, а я схильний вважати, що так, його зв'язки присутні глибоко в правоохоронній і судовій системі України були, що це все могло відходити, ну не все, а частина з цього могло тяготіти до нього ниточками. І в цьому він міг бути вигідний конкретним представникам всередині влади, зокрема за силовий блок і за правосуддя відповідальний Татаров. Татаров ніколи не відзначався чистолюбством, людина, яка була необхідна при всіх, скажімо так, для вирішення питань. І цілком вірогідно, що якраз він зараз втратив найбільше, бо Портнов міг бути для нього вигідним механізмом для того, щоб впливати незримо і неформально, а, допомагати вирішувати питання, які входять в його компетенцію. Ну і навпаки, Портнов міг розраховувати, судячи всього, на якісь також до себе прихильні речі. Якщо його візит дійсно відбувався з зустрічами не тільки з Татаровим, а зустрічами вище, як то там кажуть, Єрмак, Зеленський, ну в такому випадку це питання, яке далеко виходить за рамки бізнесових, далеко виходить за рамки виключно там санкційних якихось питань, це, судячи з усього, щось серйозніше. І тоді, можливо, навіть інша версія його вбивства – це те, що таки це розправа росіян. Бо Портнов був ображений на Росію, його там не прийняли. Взагалі там наших бігліцов не особливо прийняли. Дуже багатьох просто використали як контрацептиви і вишвернули. І він, за свідченнями іншого персонажа, якому також в цьому питанні я ладен довіряти, не менш одіозного Царьова, у того була купа бізнесових якихось рішал і Мутілова, комусь санкції зняти, комусь ще щось. І, але важливий момент там ще інший, що він не прижився в Москві, його навіть патрульні зупиняли, йому приходилось доводити, що от він не астрабайтер якийсь, він законно перебуває. Уявляємо собі людина рівня Портнова, якому не дають громадянство, у якого нема навіть документу для того, щоб його просто не шманали якісь пепси на дорозі або на вулиці в Москві і не казали, що ти тут робиш, де твоя прописка. Достатньо цікаво. Це багато в чому говорить про його вагу в очах Москви і його значимість. За свідченнями Царьова, він не просто так в Іспанію переїхав. Ну, звісно, складно знайти людину, яка б з Росії не хотіла б в Іспанію переїхати, але, тим не менш, він поїхав туди не від хорошого життя в Москві, а фактично такий вигнанцем став. Можливо, в нього були якісь образи в отці і інші, можливо, якісь бізнесові або кримінальні мутки з росіянами, в яких він вляпався. А, і в такому випадку такий візит міг би бути пояснюваним з приводу того, що він щось десь, можливо, хотів а, запропонувати зі своїх послуг а, в розрізі активізов... тих переговорів, які активізувалися. І в такому випадку його така брутальна, брутальне вбивство, воно може заграти новими фарбами. Може бути примітивніша версія, це дійсно просто якісь бізнесові кримінальні розбірки. Там є частина людей, які пов'язані з ним, які пов'язані з криміналом, тощо, і, можливо, він десь щось у когось віджав, не в ті справи заліз, бо він дуже рясно відомий рейдерствами і подібними історіями, які а, часто є, а, скажімо, на, на межі і за межею криміналу. Тому, можливо, і таке. В будь-якому разі, якщо ми говоримо про Портнова, то ключова зараз битва буде не завідь за його мережу впливу. Її унаслідувати неможливо.
Маленькими окремими кущиками так хтось буде намагатися це зробити, десь хтось зсередини спробує інших під себе подмять. Але більша частина, я думаю, що навпаки зараз видихнули з тим, що вони як Добі отримали шкарпетку і тепер вільні. Бо а, хтось ридає, бо для них це була можливість через Портнова щось вирішувати і, або отримувати щось за вирішення питань. Але в будь-якому разі цю систему реанімувати, реконструювати неможливо. Вона будувалася на а, іншому тісті, якого вже нема. Але а, змагання за його дані, за його комп'ютер, за його смартфон, за його а, амбарну книгу в широкому сенсі, оце от зараз та. Це, звісно, битва десятиліття, бо у Портнова там дуже багато всіх можуть бути. І сьогоднішніх, і вчорашніх, і правих, і лівих, і різних абсолютно. Бо до нього приходили з вирішенням дуже делікатних питань. І зараз, я думаю, не просто так іспанська поліція засекретила справу Портнова. І я певен, що там вже іспанські спецслужби точно зробили виїмку всього, що тільки можна було. І в них зараз золотий актив. І засекретили, зокрема, для того, щоб не відповідати на ті питання, на які вони не хотіли би відповідати. Оце в брудній білизні Східної Європи порсатися. Тут же ж можна і отримати питання, на які не хочеться відповідати, на які не варто було би навіть відповідати інколи. Але ж є і купа тих, хто зараз боїться, що вони там можуть бути. І я думаю, що ці люди на різних абсолютно посадах знаходяться і, можливо, навіть не тільки в Україні. Тому м- дедушка умер, а дело его живет. Портнов, земля йому скловатою, але Портновщина, як явище, вона ще буде з нами. Бо інституційні проблеми не вирішені, бо нормативні проблеми не вирішені, бо дані Портнова ще багато на кого можуть вплинути. Я думаю, що відсутність реакції від офіційної влади зараз пов'язана з тим, що вони не знають, чим вже володіють журналісти, а чим не володіють. І зараз найрозумніша реакція – це була б вийти і там п'ятим якимось персонажем прокоментувати в загальних фразах, дати якусь а, унікальність, щось підтвердити, щось спростувати, тощо. Але антикризове реагування, воно в тому, що треба перехопити порядок денний, тобто почати його нав'язувати і, відповідно, бути максимально прозорими, аля ми зараз вам, ми, ми, ми просто вас втомимо даними. Ми от настільки відкриті, що ми вам все зараз розкажемо, навіть більше, ніж ви хотіли. Сідайте, записуйте. Ми будемо посекундно вам розповідати весь день Зеленського, Єрмака, Татарова, всіх. Встали, почистили зуби. Далі, далі. Тобто просто втомити. Але Це можливо тільки в тому випадку, коли вся інформація вже відіграна. А у випадку, коли не знаєш, що ще може бути, то зараз будь-яку інтерпретацію
Розуміють, що щось є, і якісь відео, фото ще вкинуть.
і раз мовчать, значить, судячи з усього, є розуміння, що у журналістів таки є більше даних. А відповідно, тоді я на цьому зараз завершую сву, свої, свої роздуми по цій темі, тому що я певен, що вже буквально за там, дні, тижні ми матимемо додаткові перемінні в це рівняння, які більше світла прольють. І тоді ми зможемо говорити більш детально або аналізувати вже щось більш прикладне і предметне.
Я тобі навіть підскажу, на наступному тижні вийде декілька розслідувань, в якому будуть не лише відео, фото і докази, а багато цікавої інформації. Це наші найвідоміші розслідувачі, і це вже, ну, все з'явиться. Незабаром. Я думаю, що навіть може хтось не дотерпить до наступного тижня і в неділю вже щось побачимо. Таке теж може бути. В Україні може бути все. Друзі, не забувайте, будь ласка, підписуватись, ставити вподобайки, коментувати, поширювати відео. Це все важливо, це важливо і для вас, і для нас. Ваша підтримка, ну, скажімо так, ми без неї нікуди. Саме завдяки вам існують канали, завдяки, завдяки вам ми працюємо. Дякую вам за це. Тому зараз, якщо ви все це зробили, дякую. Якщо ні, підпишіться зараз. Це буде можливість для вас отримувати першим всю інформацію, інсайди та аналітику. Поставте вподобайку, це не лише подяка каналу, а й допомога співпрацювати з алгоритмом YouTube. Прокоментуйте, звідки ви дивитесь, що ви думаєте з цього приводу, куди закинула вас доля, до речі, де ви зараз знаходитесь, в якому місті, селищі, країні, пишіть про це, це важливо. І не забувайте поширювати відео, це теж надважливо, бо інформація – це зброя, лише від вас залежить, скільки ще людей вдасться інформаційно озброїти. Також не забувайте підписуватись на канал Олега Саакяна. В описі цього відео є посилання на канал Олега Саакяна. Будь ласка, заходите, тицяєте, підписуєтесь і отримуєте нову, цікаву, корисну, важливу інформацію. Дякую вам. Олеж, останнє запитання, але коротке. Якщо можеш, коротко від... дай відповідь. Дивіться, у нас політики люблять обіцяти щось заборонити або засуджують щось. Ну, засуджують завжди те, чим самі користуються. І це ж відверто ліцемірство. От, наприклад, історія з замовленням повії до Верховної Ради нардепом від «Слуги народу» Богданом Аналтабу Яременком. Пам'ятаєш цю історію, це відоміша історія. Або постійна обіцянка заборонити Телеграм. Постійно обіцяють заборонити Телеграм. Або чергова, наприклад, ситуація, заява про Телеграм мера Чернівців Кличука. От дивіться, він, його, він каже, там, Телеграм – це антидержавна мережа, її варто заборонити. І тут журналіст неочікувано ставить запитання: у вас Телеграм є? Є. Антидержавна, заборонити. Ти навіщо сам користуєшся? Припини користування. До речі, влада постійно каже про заборону Телеграму, всі комунікації йдуть через телеграм-канали. Вся мережа анонімних каналів банкової будується саме через Телеграм. То що робити, щоб політики припинили лицемірити та займалися, щоб перестали займатися популізмом і не давали б обіцянки, які не будуть виконувати? Є якесь таке, не знаю, ефективне, не знаю, Якісь, якісь ефективні ліки, які б могли виправити ситуацію? Чи тільки час і дорослішання нації?
Для того, щоб слуги не йшли в пляс, потрібно, щоб в них були хазяїви. Хазяї мають виконувати свої задачі і бути відповідальними. От і все. Не вестися, не обирати подібних, не створювати запит на подібне. Цього ж хоче суспільство. Суспільство ж хоче простих відповідей часто. Суспільство хоче, а давайте ми от зараз от гех і зробимо, а потім ой, а виходить, що воно складніше трішки, воно ж так не працює. І тоді може сидіти будь-який персонаж і розповідати, а давайте ми, щоб на дорогах люди не гинули, просто відмінимо дороги, заборонимо машини. А давайте, щоб в Телеграмі не розповсюдилась дезінформація, ми заборонимо Телеграм. А, і Телеграм порівнювати тут з ВКонтакті, з Однокласниками і всією цією фігнею сенсу нема, бо там була пряма модерація російська і таргетування інформації на аудиторії, використання їх для зйому моделі поведінки тощо. Телеграм, звісно, може використовувати росіянами для зйому інформації, але він використовує, може використовувати будь-ким для зйому інформації. В ньому якраз цензури нема такої. Телеграм – це майданчик. Боротися з майданчиком сенсу ніякого нема. Це як боротися з дорогами, щоб на дорогах не вбивали. Або боротися з ножами для того, для того, щоб не було вбивств, заборонити просто ножі, всім роздати виделки і виделками пиляти хліб. Прості рішення, вони тільки на перший погляд класні. І тому і тут, Бориславе, в мене простого рішення на це нема. Тут є цілий комплекс всього, що має робитися, починаючи від просвітництва, ідеологічної роботи, освіти, від формування правильних образів політиків, бо в нас в історії, беремо підручник з історії, літератури української, це ж зажурилися, повстали, зажурилися, повстали. В нас нема там ні образу а, реально підприємства. Ну, хто про Чкаленка знає, хто там про Сіміренок знає реально, і хто надихається ним як моделлю поведінки. Хто знає в нас про реальних мудрих діячів політичних, да хоча б того ж Мазепу взяти, бо політика – це завжди неоднозначна історія. Наскільки хитрі, наскільки розумні, наскільки багатоскладені, виходячи з його строкатої біографії, конструкції вибудовувалися. Ну, якщо в нас політикою вважається собачі бої, які сюди шустери подібні привезли, ну, тоді що? Тоді от маємо отаких політиків, які просто вміють гучніше гарлапанять і дуже легко вміють перевзуватися в повітрі.
Я в такі моменти кажу, так буде не завжди. Я живу по принципу, ти ж пам'ятаєш, да, в ручці царя Соломона. Е, там було написано, що це мене. І в часи, коли йому було сумно, коли йому було важко, він дивився на це і розумів, це мене. Але коли він радів, він теж дивився і розумів, і це мене. От е, одного разу він був розлючений, зірвав це кільце, він ніколи не знімав ще з часів барміцви, це в тринадцять років йому подарували, і кинув це кільце. Воно покатилося, і він побачив, що всередині теж є якась, якийсь напис. Він підійшов, подивився, а там було написано. І це теж мене. Тому час і дорослішання все ж таки залишаються найкращими ліками. Одужаємо, я в це вірю. Олеже, дякую тобі за сьогоднішній ефір, дякую за те, що ти прийшов, знайшов час, можливості, за те, що дав, як завжди, аргументовані пояснення і пояснив людям взагалі, що відбувається. Це важливо. Дякую тобі і, як завжди, до наступного тижня. Па-па.
Навзаєм.